Кварцові жіночі годинники від відомого британського бренду Lee Cooper. Це Lee Cooper Santorini Gold та Silver. Представлені у двох кольорах, як бачите. Покажу вам трішки ближче на прикладі одного з них. Корпус годинника та браслет виконані зі сталі. Щоб відкрити застібку, натискаємо з обох боків та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Браслет металевий можна вкоротити та підібрати під розмір вашої руки. Щоб налаштувати годинник, спочатку виймаємо заглушку, яка стоїть у нас збоку, якщо вона у вас є, тому що зазвичай перед відправкою <clears throat> ми її виймаємо. Далі виймаємо штифт до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт, щоб він був щільно притиснутий до корпусу.